Я вже сьогодні дуже багато розказував про цю подію, багато уваги. Це добре, що ми всі такі активні. Міліція також буде активно працювати. Вчора було повідомлення про те, що сталося, вже не буду повторюватись. Міліція виїхала. Керівник підприємства дав нам дозвіл на проведення огляду в приміщенні. Значить, під час огляду в приміщенні було вилучено бюлетні на міського голову 1354. Ми зараз їх оглянули вже зовні. 1305 не пошкоджені, 49 пошкоджені. Міська рада, депутати 385, 158 непошкоджених, 128 пошкоджених. Обласна рада 42, 36 непошкоджених, 6 пошкоджених. І заложці 22, всі якісні. Чи вони відповідають тим нормам, скажімо так, стандартам друку бюлетнів, ми зараз сказати не зможемо, тому що ми не спеціалісти, ми залучимо спеціалістів, коли будемо мати взірці цих бюлетнів. В ході порушено кримінальне провадження по 158 частині 2 Кримінального кодексу України за зверненням людей, які зверталися до нас про ці порушення, які, можливо, є. Зараз ми будемо просити Центральну виборчу комісію, щоб вони нам допомогли розібратися в цьому, які є порушення, в кого, чи в членів комісії, тої, одної, другої, третьої, чи видавника. Я створив слідчу оперативну групу, доручено розслідування слідчим управління, залучено зараз велика кількість людей для того, щоб максимум подопитувати людей, розібратися і цю ситуацію оприлюднити. Розслідування буде відкрите, будь-яку інформацію ми зможемо надавати, тому що це всіх стосується, фактично десь всіх цікавить. В принципі, в мене все. Якщо є питання, будь ласка.
В принципі,